Хочу подякувати за те, що ви відгукуєтесь в цей важкий для країни час, але я гордий за наших людей, тому що у нас є такі люди, як ви.
Волонтери штабу «Українська команда» черговий раз організували збір коштів на допомогу армії. Цього разу, аби привернути увагу до потреби, вирішили розіграти справжні військові трофеї від нашого П П О. Такі уламки з пускової ракети бійці залишають собі на згадку про успішний постріл. Це вважається доброю прикметою. Уламки підписані військовими повітряного командування «Схід», тими, хто щодня боронить небо від ворожих ракет. Однією з учасниць стала дніпрянка Ганна. Саме її донат і закрив збір. В такий спосіб дівчина вирішила виплеснути гнів після чергової масованої атаки агресора.
Я побачила, що мій донат може стати останнім, тому що там залишилася дуже невелика сума, і я просто вирішила його закрити, щоб наші хлопці скоріше отримали той генератор і не мучилися.
Отримати уламок з підписом міг будь-який донатор. Серед переможців опинилася і Олеся, яка регулярно скидає гроші на армію. Тому проігнорувати допомогу для захисників неба Дніпропетровщини не змогла.
Вони найкращі. І дякую Богу за те, що є хлопці, які постійно бережуть наш спокій.
І можна от ці уламки подарувати нашим людям, які донатять, і підписати їх, поставити там дату, щоб люди, людина щоб розуміла, щоб їй було це дуже приємно поставити вдома десь там, не знаю, можливо, якусь рамку, можливо, на якусь підставку цю штуку і мати на згадку цей уламок як людина, яка, можливо, була дотична або якимось чином там допомагала, або ще щось робила і була разом з нашими З С У.
На зібрані кошти волонтерський штаб «Українська команда» придбали дизельний генератор для військових П П О. Волонтер Віталій ділиться, в такий цікавий спосіб вдалося зібрати навіть більш, ніж планували, тому передали генератор потужністю в п'ять кіловат, замість обіцяних бійцям трьох. Такі речі, як генератор, потрібні і у військові частини, адже відключення світла стосується не тільки цивільних.
Ми хочемо подякувати сьогодні всім, хто долучається до цієї справи в такий нелегкий для нашої держави, в такий нелегкий для кожного з нас час. Ми розуміємо, наскільки це важко, наскільки всі втомлені, але з вдячністю відносимося до кожного, тому що це така, ну, мега важлива справа, яка нас наближає кожного дня до перемоги.
Волонтери зазначають, і надалі планують проводити такі розіграші серед донаторів, тому закликають слідкувати за наступними зборами у соцмережах штабу та телеграм-каналі «Дніпро обласний». Дар'я Візір, Ірина Кузьміна, Дмитро Солодовник. Новини дев'ятого каналу.
Нічого не робили, нам як передали, ми вам так само їх передаємо.